Я займаюся цим вже п'ять років. А як виникла ідея? Ну, це вийшло само собою. Я навчалася на магістратурі, вивчала переклад в нашому університеті Х Н Т У, і я вирішила знайти підробіток, викладати англійську мову українцям онлайн. І я зайшла в Google, знайшла платформу, де є викладачі, які викладають іноземні мови, і до мене почали звертатися студенти із всього світу і просити, щоб я їм викладала українську мову.
Зараз Інна випустила підручник, розробила картки, за якими навчає іноземців. За п'ять років у неї було майже півсотні учнів з двадцяти шести країн світу, розказує дівчина. Мотивація для вивчення української у кожного різна. Джейсон – один зі студентів Інни. Він живе в Америці, а його бабуся з Житомира. Чоловік мріє побувати в Україні.
Так.
Привіт, Джейсоне!
Привіт, Іно.
Як твої справи?
Мої справи добре. So probably about a year and a half ago, I found out that my grandmother
Півтора роки тому я дізнався, що моя бабуся була з України, а я й не підозрював. Я знав, що вона зі Східної Європи, як виявилось, вона із Житомира. І це була моя ідея – вивчити українську, перш ніж подорожувати Україною. Я знайшов Інну, коли дивився її ютуб-канал, побачив її роботу і зрозумів, що вона класно викладає, тож вирішив з нею займатися навчанням і хочу отримувати все більше нових знань.
Підручник,
Найважче, говорить Інна, іноземцям опановувати українські відмінки.
більше граматичний там таблиць.
Саме тому вона розробила власний підручник.
Він про українські відмінки. А, і чому це граматичний підручник, і чому він має таке одне направлення? Справа в тому, що відмінки – це найскладніша тема в українській мові для іноземців, і наша мова побудована на системі відмінків. І як я кажу, що українські, ми маємо сім відмінків, сім відмінків – це як сім нот у музиці, ти не зможеш навіть зробити найпростіше речення скласти, так само, як без нот зіграти найпростішу мелодію.
Уроки відбуваються онлайн, каже Інна. З кожним своїм студентом дівчина займається індивідуально. Для кожного окремо розробляє програму навчання. А от тривалість курсу залежить від наполегливості учня.
Наприклад, в мене є студент, який заговорив українською мовою за півроку. Звісно, в нього було дуже велике бажання, і він вивчав українську мову п'ять разів на тиждень. І вже за півроку він почав вільно говорити, потім ми почали читати з ним вірші, книжки.
Прабабуся і прадідусь Саймона були українськими письменниками. Через політичні репресії вони змушені були іммігрувати до Австралії.
Всім привіт! Мене звати Семон, я з Австралії, мені двадцять три роки. І моя вчителька з української, української мови то є Інна.
Буду працювати перекладачем, перекладати якісь тексти, книжки.
Окрім Інни, в її онлайн-школі викладають вчителі з інших українських міст.
Іноземці вивчають українську мову, її цінують, нам також треба її цінувати, послуговуватись нею, це дуже важливо. Це є наша самоідентифікація у світі. І я б хотіла через, можливо, в майбутньому, якщо мені вдасться, через три роки, можливо, п'ять, можливо, менше, відкрити якусь свою фізичну школу.
Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.
This one.